З початку повномасштабного вторгнення Кривий Ріг став прихистком для переселенців з п'ятнадцяти регіонів нашої країни. Переважна більшість, а це сорок шість відсотків мешканців сусідньої Херсонщини. Впродовж дві тисячі двадцять третього року прибули ще сім тисяч В П О, а їхня загальна кількість перевищила сімдесят сім тисяч. Крім того, і сам Кривий Ріг страждає від дій окупантів. Внаслідок ракетних атак ті чи інші пошкодження отримали близько тисячі цивільних об'єктів. Для подолання наслідків російської агресії влада міста активно співпрацює з різними міжнародними організаціями.
Я хотіла би подякувати місцевій владі, адже саме ви знаєте про потреби людей на землі, про те, як це можна зробити і про те, що саме потрібно людям. Комунікація для нас дуже потрібна і дуже важлива, адже саме завдяки ній ми дізнаємося про усе це.
Співробітництво Кривого Рогу із благодійним фондом Стабілізейшн Суппорт Сервісез та міжнародною гуманітарною організацією «Кер» триває від самого початку Великої війни. За цей час на території міста вони у синергії реалізували та продовжують реалізовувати три основні проєкти: видача специфікованих наборів для В П О, підтримка населення, що постраждало внаслідок підриву Каховської дамби, а також ремонт М К П для переселенців.
І третя частинка – це частинка якраз допомоги внутрішньопереміщеним особам, які проживають в місцях компактного проживання. І тут ми зробили три ремонти, покращили умови для людей, які проживають в М К П саме Кривого Рогу. Наразі кількість саме така. Сподіваємось, що буде більше, і в планах у нас протягом цього року обрати ще одне М К П, де ми допоможемо зробити хоча б якийсь невеличкий ремонт, але при цьому покращити умови.
Місто оперативно реагує на надзвичайні події військового характеру, а також надає своєчасну та всебічну підтримку. Це й виділення будівельних матеріалів на усунення пошкоджень будинків, виплати грошової допомоги, виділення коштів на придбання нового житла тощо. У вирішенні цих питань місту допомагають гуманітарні організації та волонтери.
Я дуже вдячний, що от волонтери і ваша, ваша організація, і наша та, гуманітарна організація «Кареко», з котрою ми працюємо, ну, оказує багато допомоги нашому місту.
За значну допомогу та підтримку криворіжців і В П О під час повномасштабного вторгнення очільник міста вручив директорці з гуманітарного реагування благодійного фонду Стабілізейшн Суппорт Сервісез Анні Борисовій грамоту виконавчого комітету. В знак поваги та шани представникам міжнародної гуманітарної організації «Кер» Міхела Лівоні та Майя Мандрапа Терзіс також отримали пам'ятні сувеніри. У результаті реалізації проєктів гуманітарна організація «Кер» надала сотні пляшок питної води мешканцям Інгулецького району, дві тисячі вісімсот наборів для В П О, передала міському водоканалу майже вісім тонн гіпохлориту, засобу для дезінфекції води, а також зробила ремонти у трьох місцях компактного проживання переселенців. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.